Всім привіт! Підходжу я до таких ось невеличких брусничників, які прямо біля мого тимчасового будинку. І розумію, що вже дуже скоро можна відправлятися за брусникою. Брусника ось-ось. Та її вже можна збирати. Мені там написав підписник, мій глядач, що брусника дозріває цілком успішно, просто розкладена тонким слоєм у кімнаті. Навіть це відбувається скоріше, тому що у кімнаті тепліше, а зараз тут у лісах посеред білого дня температура ледь-ледь добігає до тринадцяти градусів. Похолодало в нас, осінь. Тож, і за брусникою вже скоро час. Я коли знімав тут різні види моху, то мені казали, можливо, це ягіль, той, що їдять олені. Ні. Я зараз вам покажу, який ягіль їдять олені. У нас він теж росте в сосняках, для нас це невелика, невелика, невелика рідкість, але його тут особливо багато. Ось, ось ягіль, який їдять олені. Але він іще, він іще такий, він іще сухий зовсім. Він іще зовсім зовсім сухий. Для ягіля ще дуже жарко та сухо. Ось як підуть улють дощі, тоді він стане величезними такими деревами, наче якийсь мікросвіт незвичний. І ось прямо по схилам таких камінчиків тут можна знайти куртини бруслини, яка вже, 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 вже готова до збору. І збирати її набагато швидше, ніж черницю, тому що вона росте такими ось китицями, які рвуться дуже-дуже легко. Зараз спробуємо оцю ось білу, оп, викину. Ну що я скажу? Що я скажу? Не, не так, щоб вау! Я не, не в захваті. На, на мою думку, черниця начебто смачніша. А може це ще брус, бруслина зеленкувата. Постійно, постійно гудуть, гудуть літаки і траса. Тут десь кілометр до траси, а вона гудить так, яка йде з Еспо на Хельсинкі. Вона гудить так, начебто, я не знаю, так гудить, начебто Там якісь космічні кораблі взлітають. Так, а тут уже вона така бруслина аж темна. Набагато темніша. Будемо йти за бруслиною скоро. О, тут і, і смак інший. І ось прямо із моха, прямо із моха ось такі грибочки. Прямо з моху ось такі грибочки. Буду вчитись, буду вчитись намагатись їх не рвати. Ну, росте собі, росте собі біленький. Нехай собі росте. Не буду чіпати. Курить же бросив, а так і брошу і гриби збирати. Грибочки, дивіться. Оце ось ялиночки. Ялиночки. Я думав, що маслюки ростуть тільки, тільки біля сосен. А ось і маслючок. Який же гарний маслючок. Прямо під ялиночками. Але не буду збирати. Не буду, не буду, не буду. Я колись, прокидаючись вранці, не уявляв. Ага, а ось маленький, маленький грибочок уже щось з'їла і великий надкусила. Так ось, колись прокидаючись вранці, я не не уявляв собі, що початку дня без е, філіжанки кави і цигарки. Зараз мимо вітрин з цигарками проходжу запросто і взагалі не звертаю уваги. Можливо, я так колись буду мимо грибів ходити. Важко ходити мимо грибів. Ой, і важко. І важко, під простоквашки. Але не буду, не буду, не буду, не буду. Не беру, не беру, не беру. Ви подивіться, як гриби надо мною іздіваються. Вони вже, вони вже настільки обнагліли ці гриби, що лізуть із каміння. Оце ось, а тут камінь, я зараз покажу. Ось. Я не долізу, камінь там є, але він під таким товстим щось мене вже вкусило там. Подивіться, яка краса, яка краса. Я тільки так приглажу, тільки так приглажу його. Дивіться, дивіться, яка краса.
Все, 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 все. І так прикрили, прикрили, щоб ніхто не бачив. Все, все, все. Ідемо, ідемо, ідемо. Закрив очі. Пішов, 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 пішов. Так, зараз будемо заговор від шкідливої звички, звички на гриби заговарювати. Заговор ще з дев'ятнадцятого століття працює. Спробуйте. Можете переписати, вивчити. Допомагає як від грибів, так від тютюну і горілки. Так, я вас, вам зараз покажу, як проговорювати секретний заговір від всіх шкідливих звичок. Від збирання грибів, ягід, полювання, рибальства, якщо вам воно не потрібне, від куріння, навіть горілка піння. Значить, дивимось, дивимось уважно на предмет своєї хвороби і заговорюємо. От білого мощного, от маслюка скользкого, от всякого цветущего, от всякого растущего, от ведра повного, от корзины важкущ-, важкущої, от удобрения мощного, от земли жирної, от води заступись. Тьфу-тьфу, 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 через ліве плече. Три рази. Нічого не брать не буду. От води заступись. От збирательства ненужного. Боже збав, тьфу-тьфу, тьфу-тьфу. Не на день, не на два, не на три. Все, закриваємо очі і уходимо. Я вам кажу, заговор робочий. Тільки це по великому секрету. І тікаємо. Чим швидше, тим краще, поки дощ не пішов. Не можу я зрозуміти, чому під ялинами тут ростуть підберезовики. Це ж підберезовик. Підберезовик, який росте під ялинами. Але не буду брати. Тьфу-тьфу. Заступись, не буду брати. Заговори працюють. Я нічого не збираю. Я нічого не збираю. І навіть у мене в нормі тиск. Навіть у мене тиск в нормі. Коли я проходжу мимо ось таких ось грибів, мимо ось таких ось грибів я проходжу, а абсолютно не звертаю уваги. Нехай собі ростуть, нехай собі ростуть, нехай собі ростуть. Хух. Так, а на цій, на цій галявині я ще не був. Хух, ти класно, як. Ти подивись, як же тут класно. Вау. Ялини переміжку з соснами. Яка ж тут тільки краса.
Ну що скажеш? Краса за десять хвилин до дощу. А ось і траса, яка шумить. Шумить шумом траса. Ні, не ця, вона вон там. Та трохи далі. Траса йде прямо по тайзі із скелі. Вона, траса, входить в скелю і виходить із скелі. десять хвилин до зливи. Ну, може, трошки більше. Все. Літак втік у хмару. Ось такі місця треба, треба повертатись, бо невідомо, чи я знайду іще дорогу одразу. А за півгодини тут буде вже лити злива. Голуби сидять по верхівкам і не бояться, що по ним будуть стріляти. Отака в мене терапія, щоб відвикнути від згубної звички <laughs> збирати гриби. Дякую всім за увагу та терпіння.